Чому ми досі воюємо піхотою, якщо ми так постійно заявляємо про те, що нам треба воювати умовно технологічним прогресом, дронами і Н Р К?
Угу.
Ну от, якщо ми собі вже вирішили, що ми створюємо кіл-зону, в якій просто не буде нікого, окрім наших мін і дронів, то чому серед цієї кіл-зони ми досі бачимо точково позиції піхоти, яка просто по більше ніж сто днів сидить в ямі і чогось чекає?
Ну, ти не повіриш, я, я просто з усіма, з ким спілкуюся, там, публічно, не публічно, в ефірах, в інтерв'ю, я ставлю військовим це запитання, я кажу, ну, от піхотинець на фронті зараз, він ж, по суті, його роль та цінність втрачається, тому що він просто стає громопритягачем. Ось, він на собі далі тримає найбільший вантаж, найбільший тягар війни, але він притягає на себе всі ці дрони. І вижити йому там просто... Це, його задача, по суті, вижити. І от питання, а для чого, яка його роль?
А наша? Піхота – стирання людей.
І мені нещодавно дали тільки одну відповідь, таку, типу, міняємо один командир, дав відповідь, каже, ви мислите дуже по оборонному. Тобто, ну, ми якби в обороні ми не виграємо війну. Питання в чому? Ми маємо якби зберігати концепт піхотинця, як існування його в Збройних силах, взагалі силах оборони, піхотинця, піхотинця-штурмовика, людини, яка може вийти на передову, якщо ми плануємо відбивати певні території. Тобто лише в обороні ми не можемо, ну, якби виграти війну, а ми маємо завжди зберігати, бо це ж, знаєш, якщо там зараз ухвалити, от наскільки я зрозумів, даючи відповідь так частково на твоє запитання, хоча я цілком погоджуюся, зараз в мене є теж свої там тези, які я хотів би сказати про це піхотинці на передовій. Насправді, ну, наша зараз найголовніша проблема – це втримати оборону, коли противник просувається. Я глибоко не прихильник взагалі будь-яких тез, коли вони там з'являються, що, типу, ми там десь якісь контрнаступи можемо проводити. Це, про це наразі треба взагалі забути, тому що не виконано, ну, для контрнаступу, я завжди це повторюю, там три базових таких стовпи, які мають бути. Це зупинка противника, відрізання його резервів і формування власних резервів. У нас по жодному з цих аспектів якби не виконано домашнє завдання.
Провал.
Ну, немає цього.
Да.
Е, відповідно, базово перше запитання – зупинити противника. Ми це можемо за рахунок технологій, але якщо ми сьогодні підемо повністю, весь курс у нас піде там, країни, армії на те, що ми виводимо піхотинця з, там, з сил оборони, то я так розумію, ну, як мені пояснювали, та, це був комбриг п'ятнадцятої бригади артилерійської розвідки, Олександр Попов, я з ним робив інтерв'ю. Тобто ми, грубо кажучи, стратегічно втратимо ось цю складову для майбутніх якихось наступальних операцій.
Почекай, хіба наступають піхотинці? Штурмовики наступають. Ну, ми зараз змінили підходи.
Е, ну, так.
Дивись, о, знову ж таки, для того, щоб відбити територію, першими наступають хто? Десантно-штурмові війська, які потім, і це і їхня пряма задача, як це прописано в, ста- в їхньому статуті, умовно, да? Вони заходять і наступають. Звичайна класична піхота, що вона робить? Вона просто сидить в ямі. Сидить, допоки цю яму не закидають дронами, скидами і просто не зітруть з лиця землі. І дай Бог, що якщо він виживе там, той піхотинець, це величезне щастя. Ну, тобто, е, я думаю, що треба переформувати оцей підхід піхоти. Наприклад, ну от, е, візьмемо той самий Покровськ. Да? От ми бачимо, що в квартали зайшли, там, в один квартал зайшли росіяни.
Чому ми маємо відправляти туди штурмовиків зразу, щоб були контактні бої, і ми втрачали там людей, тому що, звісно, що контактні бої – це в будь-якому випадку теж присутні втрати. Треба просто засипати це все артилерією і всім, чим тільки можна, зрівняти з, з лице землі, а потім нехай піхота, яка вже, там, умовно, штурмовики ті самі, да? Я просто думаю, що всіх піхотинців, хоча мені зараз будуть кидати там, що про те, що наш середньостатистичний вік піхотинця сорок п'ять плюс, він не може бути штурмовиком, ну, як показує практика, в деяких підрозділах все ж таки може. Ну, а якщо не може, то можна цю кількість штурмовиків оптимізувати, і, тобто перетворивши піхоту в штурмовики, умовно, да? А ті, хто не може активно штурмувати, є купа посад у Збройних сил, які можна заповнити, власне, і от коли вже відбулася е, ця атака з всього, чого тільки можна на цей квартал, туди вже заходять хлопці наші там штурмовики, да, і починають її зачищати. От таким от чином, можливо, краще діяти. Тому що те, що ми бачимо в тому ж Покровську, коли точка на карті, вона там досі є, а вже Deep State позначає сіряком, а там досі є люди, яких тепер якось треба звідти вивести, ну от питання, так а нащо?
Е, ну, та, це питання.
Але, мені здається, відповідь у цій історії криється в, в освіті наших військових, тому що ми зрозуміли, що під час цієї війни у нас з'явилась велика кількість дронів, ен ер ка, всього того, яке, яке змінило абсолютно підхід до поля бою, але досі в наших академіях вчать на тактичному рівню війни піхотинцям.
Е, але це знову ж таки, це ти кажеш про те навчання в академіях, це коли до професійних військових, а дуже багато мобілізованих людей, які, ну, навіть близько до військової справи не мали цієї дотичності, і можливості, і можливості їх навчати.
Але і вони якраз вміють
Тобто, виходить, по суті, що так. В ідеалі, насправді, з піхотинця зробити технологічного воїна, який вміє користуватися дронами, який вміє оперувати ен ер ка. Це було б, був би ідеальний варіант. Зі збереження, зі збереженням компоненти штурмовиків, і як показує практика, в нас десантно-штурмові війська і той же сьомий корпус Де Ше Ве, який, ну, просто фантастичним чином насправді зараз тримає в районі Покровсько-Мирноградської агломерації, обмеженим дуже ресурсом, але проводить подекуди локальні, локальні зачистки, ну це не можна назвати наступами, такими радше зачистки, е, утримує оборону і, ну, насправді це феноменальне управління, те, що зараз демонструється.
штурмовик або ж, да. Зачистки, да, локальні зачистки.
Я знаю, що сьомий корпус Де Ше Ве, наприклад, зараз, е, от ми з тобою говорили про проблему Рубікону, про те, що вони там централізовано все зібрано під одним дахом, і вони таким чином пробивають в стіні нашої оборони, пробивають дірку. Що зробили в сьомому корпусі Де Ше Ве? Вони зібрали на рівні корпусу всі засоби РЕБу, тобто під одне крило, і тепер є начальник РЕБу корпусу, ну тобто це логічно, що воно так і має бути, але мало це створити, важливе питання, як ти це все наповнюєш і як ти це все координуєш.
Координація – найважливіша історія.
От і цю координацію вони зараз е, наповнюють. Тобто реально десантники в обороні Покровська Мирнограда показують Неймовірні, насправді, успіхи в тому, я, я кажу, зараз навіть суспільну думку вони повертають до всієї тієї історії зі штурмовими військами, що вже там, типу, Д Ш В себе віджило, вони зараз показують, що насправді це ні, ні, ребята, так воно не працює.
Ні, ну,
Тому що насправді зараз нас по е, концепту от штурмовика, піхотинця, е, повертаючись до теми постів Стерненка, до того, що писали інші люди про штурмові війська, багато хто входить, скажімо так, зараз в дискусію того, що наша проблема це в тому, що, ну, давай будемо говорити відверто, за останній час штурмові, саме штурмові війська, які би мали бути створені, їм багато людей пріоритетно йшло по мобілізації саме туди. І багато втрат у них теж є. Тобто це всі загальновідомі підрозділи, які вступають у всі такі контактні, швидкі бої.
ну, але не у всіх. Скажімо так, все-таки штурмові війська, вони теж складаються з окремих полків.
Да. тридцять третій, чотириста двадцять п'ятий, двісті двадцять п'ятий, перший штурмовий імені Коцюбайла.
І, наприклад, от якраз перший і двісті двадцять п'ятий я чула безліч позитивних відгуків про те, як вони вправно діють, адекватно і з найменшими втратами. Тобто, дійсно, на полі бою на Курщині вони і на Сумщині, і, тобто це підрозділи, які грамотно вибудовують лінію наступу для того, щоб мінімізувати свої втрати, а не просто забігають без розвідки і просто кидаються в бій, що дійсно потім спонукає, ну як, наприклад, діє умовно там підрозділ «Скала», який по-гарячому прибіг в Покровськ і почав нищити ворога. Я впевнена, нехай там може буде велика доля критики за цих слів, але я впевнена, що там достатньо великі втрати, тому що цей підрозділ діє інакше, ніж перший і двісті двадцять п'ятий. І це я чула виключно від багатьох командирів, які працюють з цими...
Ну, дивись, ми з тобою...
Я зараз не хочу критикувати умовних командирів, бо скажуть, о, це неповага до військових. Я всіх військових поважаю, але сам факт того, що треба правильно вибудовувати, не можна заскакувати в бій, не провівши хоч якусь мінімальну розвідку. Для того, щоб... І тоді не буде у вас проблем, що вас вже будуть звинувачувати у великій кількості втрат і називати м'ясними підрозділами, як ми це бачили, коли була історія з призначенням Манька.